Мирі Господу помолімся. Щоб освятилися водиці силою, діянням і приходом Святого Духа, Господу помолімся. Щоб на води ці зійшло очищальне діяння Пресвятої Тройці, Господу помолімся. Щоб була їм дарована благодать спасіння, благословення Йорданове силою і діянням і приходом Святого Духа, Господу помолімся. Щоб у незабарі був скрушений сатана під ногами нашими, зруйнована була всяка лукава затія, спрямована проти нас, Господу помолімся.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
Духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус із Назарету, що в Галилеї, і був хрещений Іваном у Йордані. І коли виходив з води, побачив, як небо розкрилось, і духа, що як голуб, сходив на нього, і голос ізлинув з неба. Ти є син мій улюблений, у тобі моє уподобання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Чоловіколюбче, Вседержителю, споконвічний Царю, славимо Тебе, Создателю і Створителю Вселенної, славимо Тебе без Отця з Матері, без Матері від Отця Сущого, бо в попереднім празднику ми бачили Тебе дитям, а в теперішнім досконалим Тебе бачимо, від досконалого явленого Бога нашого, бо нині настав для нас святковий час, і хор святих збирається з нами, і ангели з людьми спільно святкують. Нині, бо благодать Пресвятого Духа у вигляді голуба на воду прийшла, нині незахідне сонце засяяло, і світ опромінюється Господнім світлом.
Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, Спасителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і дух нього моїм засвідчив твердість слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі.
Дорогі в Христі, ще зараз священники підуть з, з кропилом, поблагословлять нас трохи з неба. Тепер буде ще й благословенною йорданською водою, щоб були здорові, щоб всяка нечисть від нас втікала і шарахалися біси, коли бачать, як йдуть учні Христа Ісуса з вірою, з упованням на Христа. Дорогі в Христі, ще пригадую, у четвер о восьмій тридцять є річниця пам'яті загиблого Юрія Вербицького. Ми покликані пам'ятати тих людей, які ціною життя відстоювали гідність і наше майбутнє. І тепер дуже велике прохання. Нас трохи більше зібралося. Цей рік пам'яті митрополита Андрія Шептицького. Уявіть собі, вся площа ринок повно людей. Посвячує митрополит воду. І тоді, мої любі, вони стають в один рядочок. Кажуть, прошу пана, прошу пані. Ми маємо бути брат за брата, за сестру, маємо бути рідні в церкві люди, Богом вибрані, що були прикладом для того світу. Вчора хочу вам подякувати, нині знов добродії підвезли воду. До четвертої години був святий спокій. Всі, що були на службах Божих, ну так гарно ще не було ніколи, щоб я не перехвалив зараз вас. <laughs> Вже з четвертої години появилися претензії. Якраз ті люди, що не мали як до церкви попасти або не змогли, що з боняками їздять сюди за водою, їм вже щось не підходило. То наша церква, то наш Бог, то ми найдорожчі в Божих очах, тому, беручи святу воду, пам'ятайте, стоїте поміж святим народом Божим. Хай вам Бог благословить всім на заупокійну літургію за Юрієм Вербицьким восьма тридцять четвер. Запрошуємо. Вечорами зараз священники не сповідають, вас день перед тим попереджують. І тоді до вас прийдуть з йорданським благословенням. Ті, що з М Ж К, їм вчора подзвонили, що до них прийде священник, нині не прийде. <laughs> Ми на М Ж К підемо разом всі священники, так як робимо там. День перед тим подзвонимо. Кранів тут є більше, не спішіть. Черга від Шептицького була від міської ради аж до церкви Онуфрія. Уявляєте собі, туди Богдана Хмельницького аж майже на Підзамче. Але то були люди. Їх подивляв світ. А ми можемо такими стати. Христос ся рождає.